Сьогодні ви стали свідками проведення громадських слухань, які були проведені Уманською міською радою. На даних громадських слуханнях було представлено детальний план кар'єру Карпівка, який загальною площею становить 27 гектарів. Уманській міській раді із даної земельної ділянки належить тільки 9 гектарів земельної ділянки, що в свою чергу проведенням цих громадських слухань було узаконено злочинну схему щодо роздачі даної земельних ділянок. Нас на сьогоднішній день першочергове завдання – це забезпечити земельними ділянками воїнам АТО. Але як нам стало відомо, на сьогоднішній день ці земельні ділянки вже давним-давно продані. І сьогодні місцевою владою було просто проведено громадські слухання з метою узаконення даної території, з метою передачі приватним підприємцям, фірмам, які зароблятимуть просто на цьому кошти.
Сьогодні ми проводимо громадські слухання з метою обговорення детального плану території в адмінмежах Городецької сільської ради за межами населеного пункту в районі кар'єру Карпівка та ділянки кар'єру Карпівка в межах міста Умань для розміщення кварталу житлової забудови. Сьогодні у нас зареєструвалося учасників громадських слухань, якщо я не помиляюсь, 183, так? Детальний план забудови, і вже враховуючи те, що він погоджений в Черкаській обласній державній адміністрації і в районній державній адміністрації, то зрозуміло, що він дотриманий всіх норм ДБН і всієї тої містобудівної документації. Я, можливо, думаю, що якщо ви вже графічні матеріали принесли з собою, то ви краще покажіть, що планується зробити, як планується зробити благоустрій, де буде житлова забудова, які під'їзди, підходи, що планується, можливо, це буде більш цікаво, і потім ми заслухаємо ще відповідно замовника даного детального плану.
Це ж детальний план, а потім буде вже, якби, коли ми затвердимо цей детальний план, потім буде вже проект.
У вас все?
А чого ви обманюєте громаду як замовник Уманська міська рада?
Так, в мене все, я...
Я читаю чисто детально план, а не Іскра і не Микола Парфентьєвич. Ви що, підміняєте замовників? Ви ж обманюєте.
Все так, як ви кажете. Все так, як ви кажете, чиста правда.
Я читаю з детального плану. Дивіться, оце що розробляється. Підстава для розроблення детального плану території.
Шановний учасник громадських слухань, прошу всіх
Замовник Уманська міська рада, замовник.
дотримуватися регламенту, ми всім абсолютно дамо слово. Але не потрібно підміняти поняття, всі знають, що дана земельна ділянка знаходиться в постійному користуванні саме відповідно Поліщука Миколи Парфенчича.
Громадська організація «Стоп корупції», місто Умань, Уманського району, Парфьонова Руслана Васильівна.
Коли було прийнято рішення Уманською міською радою про розробку детального плану кар'єру Карпівка, ми як громадські організації вивчали дані документи. Сьогодні ми з іншими громадськими організаціями поїхали на цей кар'єр Карпівка. Перше, що ми бачили, це табличку «Вхід і в'їзд було заборонено». Тобто до кар'єру не можна ні заходити, ні заїжджати. Друге питання. Відповідно до того, ми також готувалися, написали звернення до Держгеокадастру, де нам дали чітку відповідь, що державний акт на право постійного користування земельною ділянкою в 9,4 гектара господарському товариству додаткової відповідальності «Іскра» не видавався. Тобто, Людмила Миколаївна, ми не можемо казати, що власником цієї земельної ділянки на сьогодні є товариство «Іскра» і воно не перебуває в його постійному користуванні. <clears throat> На сьогоднішній день там знаходиться самовільне будівництво, на яке згідно відповіді відділів архітектури як району, так і міста надана відповідь. Дозволів і технічних паспортів щодо будівництва не видавалося. Нами сьогодні була написана заява до правоохоронних органів щодо самовільного будівництва. Це стаття 197 Кримінального кодексу України. Сьогодні проводяться громадські слухання, і міська рада, покриваючи злочини самовільного будівництва тих земельних ділянок, проводить громадські слухання і хоче затвердити цей детальний план. Якщо це земельна ділянка категорії земель там сільськогосподарського, транспорту і водного об'єкту. Якщо планується перевести певну категорію в іншу категорію земель житлової громадської забудови, значить там мають надатися земельні ділянки якимось уманчанам, тобто жителям міста, які проживають в нашому місті. Як планується видавати ці земельні ділянки? У нас є черга по земельних питаннях. Так? У нас є хлопці з АТО, які мають першочергове отримати земельні ділянки. Скажіть, будь ласка, як вони мають отримати після затвердження цього детального плану там ці земельні ділянки, коли там вже знаходиться незаконне самовільне будівництво? Якщо там вже є магазин, якщо там вже є 8 будинків, і сьогодні міська рада виносить на громадські слухання детальний план, знаючи наперед, що там вже є самовільне будівництво, не маючи відповідно ніяких документів, сьогодні нам розказують, що так буде все там гарно. Та не буде так гарно там. Там буде те саме, що в Кончі-Заспі, закриють вам доступ до того одного кар'єру, який є чистий, і ви не будете знати, куди піти вам і де вам відпочити. Тому вже сьогодні там є табличка, є шлагбаум і є собаки, і куди не можна туди зайти. От. Тому сьогоднішній день я вважаю, що ці громадські слухання є порушенням законодавства, прикривання злочину, який був скоєний, і далі він продовжується. Дякую за увагу.
То, що пані Парфьонова сказала, що там побудовані незаконно будинки, так, це правда.
Я вам скажу, що якби я в своєму житті дивився на норми і правила, які зараз і завжди встановлювала нам після прибудови, так сказати, наша держава, я б ніколи в житті нічого не побудував. Розумієте мене? Я згоден, що там дійсно є будівництво з порушенням правил. Але це, вибачте, не ваша парафія. Це парафія ДБК. Тобто архітектурно-будівельної комісії. Оце вона буде з нами розбиратися. Я скільки я будую, я сплатив вже, знаєте, скільки штрафів? Дуже багато. Так? І ще заплачу, і ще заплачу. Все на місці, в місті Умані вирішується красиво. Все швидко, всі підписують, ніхто ні копійки не просить. Да? Приїжджаєш в місто Черкаси, всі роблять вигляд, що це вони неначе вони не проти, але пишуть таку на бумажці циферки. Першу циферку, яку написали мені, була 200 тисяч. Не гривень, в доларах. В доларах.
Микола Парфенович, я думаю, якраз вам тут треба поспівпрацювати з громадською організацією і от якраз проявити в даному напрямку дієвий результат своєї роботи.
Я ніколи не платив, платити не буду. А той, хто, якщо в мене взяли, то він, було таких три чоловіка, то вони сиділи за те, що не взяли.
Черкаська обласна державна адміністрація, а саме архітектурно-містобудівна рада при управлінні, затвердила вже детальний план забудови. І Черкаська районна державна адміністрація теж затвердила вже цей детальний план забудови. І коли ви говорите, що десь зараз ми щось неправильно робимо, то ви ставите під сумнів роботу взагалі 44 членів Черкаської обласної держадміністрації, а саме містобудівної архітектурної ради. А тут в основному архітектори Національної спілки архітекторів України, всі служби області. Але безумовно, хіба вони фахові? Вони абсолютно не фахові люди, тому що, безумовно, в нас громадські організації мають більш досвіду.
Значить, нами встановлено і зроблено висновок про те, що дані громадські слухання не повинні були проводитися, не повинні, оскільки вони є незаконними, тобто не в спосіб, визначений законом.
Чітко статтю, чітко пункт закону і статтю, чому вони незаконні. Чітко.
Оскільки сама детальний план, він розроблений, знову ж таки, в порушення закону про саме детальний план, який зараз я вам розкажу. Значить, я хочу сказати, що перше, і про це міська рада достовірно знала і знає. По-перше, що я хочу вам сказати, що оцей детальний план охоплює 27 гектарів землі.
Яка не належить міській раді. 27 гектарів землі.
Ви мені скажіть, а як по-другому зробити? Коли роблять таку зйомку, беруть 30 гектарів.
А я ні, я скажу зробити, виконати закон і все.
Але реально, що забудова на 12,
Це одне питання. Микола Борисович, дивіться, я ж вас слухав, не перебивав. Тепер дивіться, якщо навіть говорити по розробці, по закону України про це містобудівну діяльність, регулювання містобудівної діяльності, то там чітко вказано, шановні, ну чітко, як міг розробник таке, ну, своє щось видати, як там кажуть, що детальний план розробляється виключно на населений пункт, виключно. У нас в даному пункті він охоплює далі два населених пункти. Городецька сільська рада і Уманська сільська рада. Потім в законі пишеться, у разі такої ситуації, то розробляється два детальних плани. Тобто сільська рада, Городецька сільська рада одне, потім друге. Це знову ж таки, я просто кажу, що це знову є порушення. Потім втретє, я хочу що вам сказати, що оця земельна ділянка, яка міська рада нібито вважає своєю земельну ділянку, то я хочу вам сказати, що вона не обліковується за формою 6 зем. Це, ну, ніхто, ну, для всіх це може воно нічого не каже, але Людмила Миколаївна знає, що це таке. От. І тому ми зробили відповідні запити. І нам, відповідно, надали відповіді. І тепер відповіді я хочу. Держгеокадастр України, Головне управління Держгеокадастру у Черкаській області. І це саме свіже, це 19.02.2016 року. Тобто оце, бо ми робили ці запити, коли нам об'явили про громадські слухання. І тут пишеться, я про те, що кажу, що відповідно до даних статистичної звітності, я що хочу, це вона звітується до державної форми 6 зем. Значить, земельна ділянка орієнтовною площею 27 там га, ну там ще йде цифри, я просто кажу, іде порядок. Ну, спочатку розшифровка йде, відноситься до категорії земель землі промисловості, транспорту, зв'язку, енергетики, оборони та іншого призначення. І частина земельної ділянки, це мається в виду 3,7 га, відноситься до категорії землі водного фонду. Тобто я маю на увазі оце, що кар'єр. Да, оце він відносено.
він не відноситься до водного фонду.
А? Ні, він каже, до категорії землі сільського призначення і частина земельної ділянки орієнтовною площею відноситься до категорії землі водного, до категорії. Вона не є водним фондом, але вона відноситься.
Регламент.
А?
Олександр Васильович, регламент.
Що за бред?
Давайте.
Да, то, а потім, що я хочу вам сказати, що оці земельні ділянки не обліковуються. І тепер, якщо ви говорили, тим більше я слухав і чув, йшла мова, да, у 2000 році міськвиконком був надав Іскрі, значить, надав у постійне користування, ну було рішення таке від 2000 року, надав у постійне користування Іскрі земельну ділянку 9 і там з лишнім цим га. Потім, я що хочу сказати, В 2000, там 382 це рішення міськвиконкому 2000 року.
Це в якому році?
Інших відомостей взагалі немає, не існує. Ну, що дали ПП, не ПП, а Г, ну, господарському товариству з обмеженою відповідальністю дали 9 га, ну, там, для влаштування зони відпочинку. Це рішення виконавчого комітету міської ради. Так, от.
То що ви хочете сказати? Ви йому поясніть.
А тепер дивіться, а тепер право користування земельною ділянкою на підставах постійного користування определяється чим?
Коротко.
Державним актом на право постійного користування. Тепер я не знаю, я от читаю. Дивіться, державний акт на право постійного користування земельною ділянкою площею 9 40 49 га в районі кар'єру Карпів господарському товариству додаткової відповідальності «Іскра» не видавався. І це офіційна відповідь, офіційно Держгеокадастру. Про що ми кажемо далі? Тепер, я чув, що у постійне користування, але якась оренда. Але постійне користування і оренда – це різні речі. І вони заключаються договорами. Договори про оренду між міською радою і товариством нема. Тобто у міській раді не існує. Тому що теж нам надавалася відповідь. А щодо тепер я просто говорю щодо самого детального плану, то я взяв просто витяг, оцей детальний план.
Кому нам?
І тут пише підстави для розроблення детального плану. Я все те, що дали ці документації на цьому.
Це ви зараз самі з собою сперечаєтесь чи як?
Да, він сам з собою говорить.
Ні, це я громаді доповідаю про те, що сам детальний план, він розроблений в порушення чинного законодавства, шановні. Тобто Земельного кодексу України, потім про регулювання містобудівної. І тому...
Тобто ви знову ж таки кажете, що повністю районна державна адміністрація і Черкаська обласна держадміністрація, а саме містобудівна, члени містобудівної ради в складі 44 осіб порушили законодавство і прийняли і погодили завідомо незаконний детальний план території. Я вас правильно зрозуміла?
Людмила Миколаївна, ні, то ви послухайте мене, ні.
Я зрозуміла, ви всі почули. Я думаю, буде правильно, якщо ви звернетеся в відповідні органи, і це буде правильно.
Людмила Миколаївна, та ми звернулися і ще звернулися. Людмила Миколаївна, я вам кажу, стаття 21 Закону про регулювання містобудівної діяльності стосовно громадських слухань.
Це дуже добре буде.
Там нема жодного слова ні про облдержадміністрацію, ні про що.
Так.
Там пишеться територіальна громада, місто Умані.
Чітко, чітко мені назвіть пункт і статтю закону України чи постанови Кабінету міністрів, що ви щойно сказали, що були порушені громадські слухання. Чітко статтю, пункт і закон.
Людмила Миколаївна, я сказав, що громадські слухання нема.
Чітко, чітко статтю і закон.
Ви послухайте, громадські слухання, я хочу вам сказати, що не повинні, ви не повинні були. Тим більш ми до вас звернення зробили.
Чітко статтю і закон, чому ми не повинні були проводити громадські слухання.
Людмила Миколаївна, якщо ви знаєте, то ви називали, подожди, Подождіть, ви назвали 13 стаття, вона да, 13 стаття Закону України про місцеве самоврядування і рішення міської ради про порядок проведення міської ради.
Тому що в міській раді 9 гектарів, а не 27 належить. А ви робите детальний план на 27
Отакого порядку, як проводите ви, там не написано, бо там іде громада. Громада, а не ви, ініціатором. Навпаки, в законі пишеться навпаки. Ви все робите стосовно навпаки.
Візьміть, будь ласка, положення, почитайте положення. Можливо, я думала, що ви вмієте читати вже.
Та є, Людмила Миколаївна.
Почитайте положення і статтю.
Ну ви ж мені дайте договорити, чи як? Ну як регламент?
Регламент. Ще раз вам кажу.
Ви ж нам не...
У вас виступ чи у вас запитання?
А да, 5 минут ще не пройшло. А тепер я Людмила Миколаївна, я громаді хочу.
Будь ласка, я прошу уваги, Олександр Васильович.
Бо ви знаєте, що ви охопили 27 гектарів землі, ви охопили 27.
Будь ласка, 2 хвилини і завершуйте. Будь ласка, завершуйте, 2 хвилини.
Жодного гектара міська рада не належить, жодного гектара не належить. А то, що ви кажете про райдержадміністрацію, де є у нас відповідь, нам надала райдержадміністрація, що підстав для... А тепер дивіться, шановні, я ще самий головний момент пишу. Вони пишуть, надати, в общем, Іскрі, надати дозвіл, ніяких там інших, надати дозвіл на розробку детального плану. Не так, як ви говорили, затвердити. Надати дозвіл забудову, але в подальшому оцю детальний план включити його в межі села Городецьке. То яка Умань? Хто тут буде ходити? Вписано розпорядженням райдержадміністрації. Що оце все, що робиться, включиться до села Городецького, шановні. І все. А уманчани, ви приходите на слухання і слухайте.
Не потрібно. Ні, не потрібно.
Що ви слухаєте і кого слухаєте?
Олександр Васильович, будь ласка, якщо можна, подайте свій виступ, щоб секретаріат міг до протоколу його долучити, бо у вас об'ємна виступ.
Не я... Людмила Миколаївна, ми писали вам свій висновок. Писали, ви отримали?
Ну, я ще не отримала. Я ж прошу, щоб до протокола можна було долучити, надайте свій виступ секретаріату.
Ні, ми... Та є, добре, ми зараз получимо. Тільки я просто кажу, ми зверталися до міського голови, до секретаря.
Ще в кого які є питання?
Ми вам подали, Людмила Миколаївна, повністю висновок цей нашої громадської ради.
У мене немає документів. Ну, долучіть, щоб... Я всім дякую за вашу активність. До побачення.